Моє вітання! У студії один плюс один Юрко Крітенко з західними проясненнями, східними зливами, словом, з прогнозом погоди на п'ятницю десяте липня. Атмосферний фронт, який став причиною дощів та гроз в Україні, поволі залишає нашу територію. Тому небо стає яснішим, повітря свіжішим, адже це був холодний фронт. Завтра його відлуння ще почують східні області. Тут навіть ймовірні сильні зливи. Але все ж почнемо з сонячних новин. На півночі Житомирщина та Київщина знову радітимуть сонцю. Проте в Чернігівській та Сумській областях ще пройдуть грозові дощі. На Сумщині навіть можливі сильні зливи. Температура повітря вдень чудова – двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. У східних областях прощання з фронтом буде бурхливе. Очікуються дощі, грози. На Харківщині сильно дощитиме. Подекуди небезпечні град та шквали. Потужна волога не зможе опустити денний максимум нижче до двадцяти восьми — тридцяти двох градусів. Але в дощах можливо. Температура повітря південного довкілля також буде висока. Вночі дев'ятнадцять двадцять два, впродовж дня двадцять дев'ять тридцять два вище нуля. Окремі короткочасні грозові дощі блукатимуть півднем хаотично та несміливо. У Криму та Приазов'ї курортний сезон в розпалі. Погода з серії «Все включено». Кому сонце, кому місцями короткочасні дощі з грозами, кому спека двадцять дев'ять тридцять один, а кому радість від купання. Вода двадцять три двадцять сім градусів. Насолоджуйтесь. На заході опадів значно поменше, хіба що іноді можливе вологе відлуння нещодавнього фронту. Мінімальна температура повітря дванадцять сімнадцять градусів. Впродовж дня очікується від двадцяти трьох до двадцяти семи вище нуля. Центральна частина майже вся опиниться в сонці та сухому повітрі. Лише на Полтавщині ще пройдуть дощі. До речі, тут можуть бути й сильні зливи. Термічний фон центру комфортний. Вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів тепла. Київській п'ятниці атмосфера завтра обіцяє припинення дощів, вихід сонця за хмар, помірний південно-західний вітер і максимальну температуру протягом дня близько двадцяти п'яти вище нуля. У суботу, одинадцятого липня, дощі з грозами та похолодання знову охоплять нашу західну частину. Трохи зволожиться схід і Крим, але домінуватиме тепла погода. Якщо хочеться чогось більшого про синоптичну ситуацію, ласкаво просимо на наш сайт погода точка Т С Н крапка ю а. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Один фронт ми провели, в суботу прийде інший. Лише в паузах розуміємо, які вони коштовні, ці сонячні прояснення. Всім ясного неба, на все добре!